Ціна рухалася вгору, потім ми йшли в корекцію, тобто у нас є стійка, є прапор, і саме він є бичим, тому що ми рухались вверх перед тим, як зайшли в коридор. І далі маємо продовжити рух далі. І зараз дуже банально можна відпрацювати просто ретест рівня. Тобто ми пробили дану криву зону, яка у нас йшла трендом вісім місяців. Ну і звісно, ви бачите, що воно пішло коригуватися, ось воно пішло на корекцію. Ми можемо поновити або її зону пробиття, а можемо навіть не дійти до неї, одразу почати розворот далі на продовження руху вгору. А можемо поновити її максимум, а її максимум був ось тут. Тобто, ну так, немаленька просадка, якщо в разі заходу саме зараз. Тобто шість відсотків це, ну, не так мало, тому що шість відсотків на сто двадцять п'яте плече, я знаю, ви менше не використовуєте на біткоїні, а це є дуже таким небезпечним. Тому ситуація непогана для того, щоб зайти глобально і на відпрацювання ретесту рівня, так? Давайте трішки почистю графік, бо всі, хто дивиться, так скажемо, прямі трансляції кожного ефіру, ви знаєте, кожна стрілочка за що, так скажемо, відповідає, тому що кожного разу ви все це бачили, як ми це будували. А новачки, які заходять, вони не розуміють, що у нас взагалі тут за каша відбувається. І навіщо вона, в принципі, так потрібна. Тут у нас був ризик на формування клину, ось ви бачите. Ми також цей варіант відпрацьовували, тому що якщо об'єми пішли звужуватись, потрібно було цей варіант відпрацювати. Але ось тут у нас з'явилося накопичення, було зрозуміло, що тут клина не буде, тому що йде пробиття. Якби був клин, ми б поновили нижню зону і отак рухались. Але тут він був, так скажемо, пробитий об'ємом. І повноцінний, повноцінний, так скажемо, прямокутник у нас вийшов низхідний. Тому, друзі, така ситуація. Ви знаєте, що біткоїну виповняється шістнадцять років. Це також, скажімо, таки подія. Так скажемо, для біткоїна ще два роки він буде вже, так скажемо, повноцінно дорослим активом на ринку. І, в принципі, більшість людей, звісно, очікували в цю подію, тому що саме в цей день він був створений анонімним, анонімним автором, так скажемо, був створений саме в цей день біткоін, що він буде зростати в цей день, але ми спостерігаємо, що йде просадка. І, в принципі, це логічно, тому що я не знаю, чому люди думали, що в якусь таку значну дату він буде зростати. Якщо об'єми були величезні на те, щоб пробити трендову зону, вони іссякли, тобто ми вам показували вже приклад, коли об'єми іссякають, що відбувається, відбувається корекція. Тобто об'єм був вивільнений, з'їдений, і, звісно, буде йти корекція, тому що потрібно набрати новий об'єм для того, щоб піти далі. Якщо ми відкриємо тижневий таймфрейм, ми побачимо таку ситуацію. Ми бачимо величезну свічку, бачимо корекцію.
Об'єм, зверніть увагу, заповнив тридцять відсотків даної свічки, ну плюс-мінус п'ятнадцять-тридцять, так, є правило японських свічок. Але, але корекція, ми бачимо, була велика. Хоча об'єм технічно, так скажемо, не порушив правило японських свічок. Але маніпуляції свічок, звісно, з, ну, ліквідностей залишають, бачите, думати про краще. Але кожен об'єм, як ви бачите, об'єм рухається за об'ємом. Ліквідності там більші, менші, тобто, ну, всяке буває. Але кожне, кожне тіло – це продовження наступного тіла, тіла або поглинання попереднього. Ми бачимо, як ось кожна свічка являється продовженням наступної, продовженням наступної. До тих пір, поки не буде перекриття або поглинання. Також є правила японських свічок, а також є різні паттерни. Я вам скидав в Телеграмі. Давайте після прямої трансляції ще раз вам його скину, тому що ну, там дуже багато гортати, ви можете його не знайти. Але мені здається, дана інформація вам буде, ну, не буде зайвою. Ви зможете собі це десь зберегти, і воно у вас десь на комп'ютері або в телефоні буде збережено. У такі ситуації, що я маю на увазі, ось розвороту, так, ми бачимо продовження свічки, продовження свічки, ось ми бачимо поглинання. Ми розуміємо, що далі буде вже створення нового тренду і так далі. То ви розумієте. Ось тут поглинання не було, але тут було однаковий об'єм, ми бачимо ось тут і ось тут. Це означає, що буде просто продовження об'єму на розворот ціни. Ну, я вам скину ці таблички, подивитись. Це, ну, цікава інформація буде. Для вас вона пригодиться. Зараз, в принципі, ви зрозуміли мою думку. Ми очікуємо ретесту та продовження ціни на зростання. Ми маємо закрити цей тиждень поглинанням попереднього тижня, тобто у цього тижня ми маємо бути більшими, більшими. Як мінімум, мінімум ми маємо бути зеленими. І тоді це буде, ну, бичим сигналом на продовження наступного місяця в зеленому кольорі.